Дорогі українці, тридцять чотири роки тому ми здобули найбільшу цінність – право жити у власній вільній незалежній державі. Це свято не лише в календарі, це свято в серці кожного з нас. Незалежність України творять люди. Наші воїни, які щодня боронять країну від ворога. Наші лікарі, які рятують життя у найскладніших умовах. Наші вчителі, які навчають і виховують дітей навіть під звуки сирен. Кожен, хто працює, хто допомагає, хто не здається, є творцем української незалежності. Україна – молода держава, нам лише тридцять чотири, але ми вже показали всьому світові. Ми сильні, ми єдині, ми незламні. Ми могутня країна, яка стоїть на захисті європейських цінностей і свободи. Як і колись наші предки зупинили монголо-татар і стали захистом для Європи, так і сьогодні Україна стала живим щитом від агресора. Ми віримо у майбутнє, ми будуємо його щодня своєю працею, своєю боротьбою, своєю любов'ю до України. І сьогодні ми з гордістю говоримо: Україна була, є і буде незалежною, суверенною європейською країною. З Днем Незалежності, дорогі українці! Слава Україні!